Доброго дня, діти! Давайте сьогодні ми згадаємо казку про Попелюшку. Ця добра і працелюбна дівчина дуже хотіла потрапити на бал. Але мачуха загадала їй багато роботи. Потрібно було ретельно вимити весь посуд в домі, приготувати їжу, вимити підлогу. На щастя, у Попелюшки була хрещена мати, добра фея, яка допомогла їй впоратися з роботою та зібрала на бал. А на балу Попелюшка зустріла принца. Молоді люди покохали одне одного, і все закінчилося гучним весіллям. Діти, а якщо не було б у казці доброї феї, як можна було б допомогти Попелюшці у наші дні? Давайте разом подумаємо, уявимо та запропонуємо свої варіанти допомоги. Швидко помити брудний посуд допоможе? Так, посудомийна машина. Почистити брудну підлогу або килим допоможе пилосос або іще робот-пилосос. Замість казана на вогні їжу допоможе приготувати мультиварка або сучасна плита. А будь-яке плаття та черевички можна замовити через інтернет і отримати доставкою. Тож, діти, усі ці дива може зробити не тільки добра фея, а ще й побутова техніка, наша помічниця в домі. Давайте зараз пограємо та згадаємо, що можуть зробити предмети побутової техніки. Ось, наприклад, сушарка може висушити овочі та фрукти на зиму. За допомогою сокодавилки можна отримати сік. Фен допоможе нам висушити волосся після миття, а магнітофон послухати веселу музику. Пральна машина зробить наш одяг чистим. Кавомашина приготує смачну каву, какао або капучино. Холодильник збереже свіжими усі продукти. А сучасна плита допоможе приготувати смачні страви.
Таким чином, діти, різноманітні предмети побуту, електричні прилади створюють дива не гірше за добру фею і допомагають нам у всьому. І якби в наш час жила Попелюшка, вона користувалась би побутовими приладами і завжди встигала б все робити і, звичайно, потрапила б на бал дуже швидко.